У Рівному загинув студент. 21-річний Микола випав з вікна сьомого поверху багатоповерхівки на вулиці Данила Галицького. У міліції розглядають кілька версій загибелі юнака і поки з'ясовують обставини трагедії. Кажуть, Микола випав з вікна власної квартири, де мешкав з батьками і сестрою. Вона першою і виявила мертвого брата, втім подумала, що це страшний сон.
Вночі вона проснулася, начебто почула якийсь стукіт, виглянула, побачила відкрите вікно, виглянула в вікно і побачила тіло свого брата. Проте на той момент вона подумала, що це сон. І знову ж таки лягла до ліжка спати. І зранку, коли вона проснулася, побачила, що дійсно в ліжку брата немає, вона згадала цей сон і виглянула в вікно і побачила вже тіло брата.
За кілька годин, поки тіло хлопця лежало під стінами будинку, його встигли понівечити приблудні собаки. Жахливої загибелі Миколи нічого не передвіщало, кажуть і друзі, і рідні. Останні запевняють, хлопець випав через необережність. У самогубство не вірять і одногрупники хлопця.
Працював, підробляв там в інтернеті. Що там. Останній раз, ну, в четвер на парах я його останній раз бачив, потім я домой їхав. Просто шоковані, що таке взагалі случилося. І таке сталося.
Розповідають, він був старанним, навчався і підпрацьовував, будував плани на майбутнє.
Дуже знав програмне забезпечення комп'ютера, дуже по комп'ютерах шарив і, ну, володів такими знаннями інформаційними, технології, знав все. Позитивний, завжди усміхається, добра людина. Але щось таке сталося з ним, що, ну, ніхто не знає, чому він так це зробив.
Хлопця поховали учора. Правоохоронці напередодні порушили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства.
Про причину падіння на даний час невідомо, ми це розслідуємо. Тобто схарактеризується хлопець взагалі з позитивної сторони, що за місцем проживання, що за місцем навчання. Ніколи якихось неадекватних вчинків чи попереджень про те, що він хоче покінчити життя самогубством, не було. Версії розглядаємо різні, відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України як навмисне вбивство, проте говорити на даний момент, що йому хтось допоміг це зробити, ми ще не можемо.
За результатами експертизи, смерть Миколи спричинили множинні травми тіла, які він отримав при падінні з висоти сьомого поверху. На думку рідних, саме власна необережність хлопця коштувала йому життя.